Я тут частенько буваю, до Оксани приїжджаю, бачу постійно квіти, свіжі квіти, постійно лежать у неї на пам'ятнику. Це приходять батьки дітей, яких вона вчила, діти приходять, дуже-дуже любила дітей, дуже любила свою роботу.
Життя дружини Олега Тиховського, вчительки початкових класів Оксани Тиховської, обірвала російська ракета. 14 липня 2022 року вона йшла до школи, щоб пройти онлайн-тестування. Той день пам'ятає похвилинно, розповідає колега та рідна сестра загиблої Ольга Рокоман.
Коли вибухнуло, я знаходилась саме в школі, в себе у класі. Ось вибігли, тому що почала рушитися стеля. Мені зателефонував чоловік Оксани Миколаївни, Олег, спитав, де вона. Я сказала, що її немає. А він мені сказав, що вона йшла в школу. До вечора в нас надії ставало все менше і менше. І вже на наступний день нам сказали, що вже немає Оксани Миколаївни.
Корпус початкової школи 8-го ліцею після ракетного обстрілу в аварійному стані. Це вікна класу, де Оксана Тиховська навчала дітей.
Це був великий, один із найкращих кабінетів школи. Ось, і тут якби Оксана Миколаївна творила, працювала, виховувала. Ось, це було її життя.
Мама загинула за день до мого дня народження, розповідає син Микола. До школи, в якій пропрацювала 30 років, щодня йшла цією дорогою.
Якраз саме от по цій дорозі бігла кожного дня до школи. В той день вона, в принципі, не мала йти до школи, однак, як то кажуть, доля. Від долі не втечеш. Я особисто кожного дня її згадую. Найкращою, доброю, справедливою. Як мама. 3 роки пройшло, але морально до сих пір дуже важко.
Фото Оксани Миколаївни на пам'ятному знакові жертвами ракетних ударів по Вінниці, де кожен птах символізує душі загиблих. Тут їх 29.
Мені дуже пощастило, що я з нею працювала в одному колективі. Ну, знаєте, до цих пір не можу повірити, що це все сталося. І до цих пір такої думки немає, що її вже немає. Здається, вона десь в від'їзді, вона десь поїхала, вона приїде, і ми знову побачимось, і все буде добре.
Після ракетного обстрілу Вінниці початкову школу ліцею об'єднали зі старшою школою. Торік на фасаді встановили пам'ятну дошку загиблій вчительці, розповідає директорка ліцею Наталя Підлісна.
Ми дуже довгий час Навіть не могли її видалити з наших вчительських груп в соцмережах, тобто ну просто рука не піднімалася, просто її видалити. Тому що завжди згадували і досі на всіх таких якихось великих заходах ми завжди згадуємо про Оксану Миколаївну, ми завжди вшановуємо пам'ять про неї. Тобто вона живе і продовжує жити разом з нами в нашій пам'яті, в наших серцях.
Я навчалася в неї ще з підготовки, тобто ще з дошкільнята, і з першого класу по четвертий. І, як на мене, вона була тією людиною, яка завжди підтримувала нас.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На цих кадрах усміхнена Оксана Тиховська поруч зі своїми учнями. І такою її пам'ятатимуть завжди. Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне, новини, Вінниця.